Ну що, новий рік уже пройшов, а Санта, виявляється, знає мене краще, ніж я сама. Бо під ялинкою лежав вініл BILLIE EILISH Hit Me Hard and Soft. Ще й Anniversary Edition, ще й синьо-оранжеве. Так, саме той, від якого хочеться просто мовчки дивитися, як крутиться платівка. Спочатку сам вініл. Кольори змішані так, що кожен диск виглядає по-своєму. Це не просто музика, це вже арт-об'єкт. Такий вініл береш у руки і розумієш: окей, цей рік почався правильно. А тепер про сам альбом. Hit Me Hard and Soft – цей момент, коли BILLIE EILISH перестає щось комусь доводити. Вона просто робить так, як відчуває. Тут немає крику ради хайпу, тут емоції, які то шепочуть, то б'ють у лоб. Альбом звучить дуже різно. Десь мінімалістично, інтимно, десь різко і майже зухвало – Lunch чи Hero, Birds of the Feather, The Greatest. Це не просто треки, це настрой. І все це зроблено так, що ти слухаєш від початку до кінця, без бажання перескочити. Цей альбом не просто фон, він просто стан. І він попав в мене десять з десяти. А тепер скажіть мені чесно, цей реліз більше hard чи все-таки soft для вас? Чекаю ваші відповіді у коментарях.